О, ви тут. Хочете, щоб я вам розповів, чому знову день перший сушки? Дослухайте. Не пам'ятаю точно, на який день сушки я поїхав в Україну. Це був тиждень часу. А думав, в Україні день-два читміл, потім знову продовжу. Але сталося не так, як гадалося. Провів майже всі дні <laughs> читмілу. Також прийшов Новий рік. Всіх з Новим роком. Бажаю, щоб ви досягли всіх своїх цілей, не здавалися та йшли вперед. Ну що ж, продовжимо. Почав, як то кажуть, з нового листа, з нового року. Вага була тоді вісімдесят вісім кілограмів. Провів перший пробний день сушки, не записував його, щоб скинути воду. Е, був вісімдесят вісім кілограмів, а на наступний день став вже вісімдесят шість і сім, тобто кілограм триста це була вода, так би мовити. Зараз вага вісімдесят п'ять і сім. Потрібно ще скинути не багато і не мало, до сімдесяти дев'яти кілограм. Далі планую день-два не поїсти, зігнати водичку, щоб бути сімдесят сім, заважитись і знову поїсти і від'їстися до сімдесят дев'ять вісімдесят кілограм. А потрібно уважно з цим ділом, тому що можна трошки залитися водичкою, а в сітці такого робити, ну, не бажано, тому що з кимось зарубишся, потім рука запампиться і вже не зможеш показати дійсно хорошу боротьбу. Залишайтеся зі мною, переходьте в мій Telegram-канал, буду постити там багато цікавого та корисного з мого життя, досвіду та тренування. До зустрічі!